Що я вам можу сказати? Ми в Бремені. В Бремені біля ЖД вокзалу майорить український стяг. Дуже приємно бачити таке. Круто, молодці. І такий тут вокзальчик. Бременський ЖД вокзал. Старий. Не цей. Не бачу, де тут рік який вказаний, але дуже старий. Такі трамвайчики старенькі. О, що я ще побачив? Прошлий раз я того тут не було, або я не бачив. Майорить український стяг. Круто, за те вподобайку. Ліпіть і пишіть коментар. Тако можна зброю купити. Пістолетів вон на любий смак. На любий смак можна купити. Жесть. 179 євро вон пістолет. Там 179 теж. Ну, вон там і за 45 ці от є. Цей 45. Капець, тут ціни так, цей 169. Пукалка якась. Жесть. Ну. Йоли-пали. Що там мечів? Катани. Холодна зброя. Ножики такі цікаві. Томагавки. Йо-моє, сокири. Інтересно. Так. Капець. Там такі червоні, оце класно, такий комплект. Такі катани. Такий старий млин. Класний. Дуже класний. Я був біля неї в прошлому році, біля неї.
Яка красота. Все блимає, гірлянди, тут опять ті свині. Пам'ятник свиням. І тут такі кульки всюди блимають. Зараз, зараз. В прошлому році тут був ринок, тут продавали щось. То я 100% знаю, що тут був ринок. І це яка красота. Ви подивіться, яка красота. Куди не подивишся, красота. Зараз я так. О, фонтан який вон є. В прошлому році неможливо було підійти. Неможливо було підійти, бо тут ринок був. А в цьому році є доступ, якісь діти маленькі. Так. Собор. І там дуже потужно. І тут красиво. Не знаю, куди дивитися, куди їхати. По-любому якийсь король. Такий собор здоровий. Тут так, все в німецькому стилі, що тут казати? Ну гарне, воно притягує так. Дуже гарне. Оцей будиночок в мене є на відео з прошлого року. Гарно, гарно, ну холодно. Мороз такий тут, вологість сильніша, 95% вологість. Так холодно, що капець. В минулому році були перед Різдвом, і тут було багато палаток. Неможливо було все показати. А в цьому році можливо вже показати. Но вітер сильніший, телефон з рук вириває. Йдемо зараз до того собора. Ну, години, а ні, може п'ята, пів другої. Ого.
Vorsichtig!
Це мені трамвай сигналив. Зараз я вам покажу, який трамвайчик робив. Оце архітектура, оце гармонія.
Таке позолочене воно. І зверху корабель. Дуже гарне. Правда? Оце королі, королеви. Тут люблять їх на стінах так робити. 1612 рік. Це що вам шутки? 1612 рік. Мощ. А вон. Зверху.
Приблизним зумом, да, та й бачиш?
Я добре бачу звідси.
612.
Ну, а я який сказав? 1612 рік. Це не шутки, серйозний рік. 400 років тому. Мощне, старе, страшенне.
Дивися, такі ж хвилі і не зриває снігом.
Правда?
Роки.
Потужно. Тут королі. Король.
Капітально.
І тут король. І тут король. І тут король. Дуже гарно. Відео того не передасть, яке воно гарне. Це все позолочене, дуже гарно. Якийсь кораблик є. Типу Посейдон. Дуже гарно. Мощно. Сонце так класно свічує, дуже гарно. Дуже гарно.
So extrem hoch.
Круто. Атмосфера бомба, атмосфера сильна. Дуже гарно, дуже гарно. Добрий день, Андрій, і ти тут?
Папараці, добрий день. Що я?
Класно.
Звичайно тут.
Так. Класно. Круто виглядає. Мощно, дуже круто, дуже круто виглядає.
Ganz genau nehmen will.
Шикарно.
In der Kirche klingt das bestimmt schön.
Ой, тут королі. В прошлому році тут хатки стояли до Різдва, і тут не було доступу. І я тих двох рицарів, оцього і цього, бачив так здалека, сфотографувати не міг. Вон якась дівчина фотографується, і я її зафіксую. Дивіться, як вона там крутиться. Все. <laughs> Френд. Класні рицарі, такі брутальні. Дуже мощно, мощно. Сильно.
Потужно. Який він огромний. Тоже якийсь піхотинець чи король, не знаю. Ну щось мощне. А це воно все міддю покрито, і мідь так потускніла. Такий колір дає воно гарний. Потужно. Тоже потужне, красиве. Дуже гарно тут. Дуже гарно. І тут зараз якийсь такий фонтан, чи що тут? Це ж Бремен, і ми тут якийсь коняка. Ні, це взагалі щось не то. Я думав, що то бременське. Ух ти, що таке страшне. Вау. І тут щось таке мощне. Банк. Красивий банк. О. Друга година доходить. Потужно. Вживу дивишся, таке воно класне. Мощно. Оп. Можу збільшувати хлопаку. Оп, зменшив. Тоже щось якесь потужне таке. О, дивися, як я.
Ну я поїду Галку Побудьте в цьому районі 5 минут, хорошо?
Дивися, як я. Дивися, дивися, як я можу зблизити. Оп. Оп. Прям бачу його, яке воно там.
Та ти що, красота.
Правда? Дивися, яке воно маленьке там.
Що, та я на каналі ще лучше дивлюсь, ніж в
Да.
975 hätte gerne.
Бокові двері в собор такі потужні. Реально потужні. І гарні. Ширина стіни приблизно звідси, наружна до дверей метр. І тут такі опори потужні. 2,5 метра. Який потужний цей собор. Сонечко так промінь класно б'є.